З 24 лютого офіс фонду відкрив, вірніше не фонду, а компанії «Салшоу» на той момент, відкрив двері і прийняв понад 100 людей як укриття для того, щоб у своїх підвальних приміщеннях і складах люди знайшли свій прихисток від обстрілів. Далі ці люди частково залишились волонтерами, але найголовніше, що утворилось два склади – харчування, теплий одяг, збір для того, щоб збирати на дрони, на озброєння, на спальники, на форму, на медичні препарати, на дуже багато всього. Зараз на сайті фонду ви можете знайти той перелік, яким займається фонд, і насправді знайти ту царину, яку ви, можливо, хочете підтримати своїм внеском. Ну і як тільки деокупували Київщину та Чернігівщину, Світлана особисто з командою їздить по сьогоднішній день і займається відновленням, зокрема, Бородянської ОТГ, Чернігівського регіону. Ну а зараз вже розширилась географія діяльності до Харківської, Херсонської областей. На Донеччину ми раніше їздили, на Луганщину раніше їздили, зараз не завжди пускають. Оця тендітна, наш генерал Світлана Легка. Поплескайте їй, будь ласка. Юра ще пару слів про тебе додасть.
Хотілося б ще додати, просто ще раз представити і, пробачте, впродовж сьогоднішнього всього вечора я буду просити ось цим людям, всім волонтерським організаціям не просто оплесків, а щоб це були овації. Добре?
Це правда. Не спить, не їсть, інколи жертвує останнім своїм, знімає, віддає. Лише позавчора повернулась з Бахмута, якщо я не помиляюсь, 3 дні назад. І це дійсно заслуговує, цей волонтерський фронт, він дійсно дуже важливий. І дякую тобі, Світлано, користуючись нагодою, вклоняюсь тобі за те, що ти це робиш.
Тут нічого не стану додавати, лише передам вам мікрофон і вам слово. Пані Світлано, будь ласка.
Дуже дякую. Такі теплі і щирі слова. Знаєте, серце переповнюється, емоції переповнюють, і 24 число 22-го року стало для нас найдовшим днем в цьому році і найдовшим місяцем цього року. І дійсно кожне українське серце, кожна українська душа відкрилася для того, щоб боронити свою землю. І багато артистів, багато музикантів, спортсменів, телеведучих, всіх людей, які займалися творчістю, займалися культурною діяльністю, багато хто свої музичні інструменти і балетки змінив на зброю. Багато хто свої сценарії залишив на столах і пішов боронити нашу країну і перебуває зараз в окопах. Дуже важливо, щоб ми всі були об'єднані. Рік війни дуже всіх стомив. Вже багато хто опускає руки, іноді кожен думає, що скільки вже можна. І серце зжимається, і серце тремтить, але коли приїжджаєш до хлопців в найгарячіші точки, і коли дивишся і до хлопців, і до дівчат, Як вони боронять свою землю, вони не стомились. І тоді збираєш себе до кучі, збираєш себе в кулак і розумієш, що кожен з нас має знайти сили, щоб боронити нашу землю. І ми не підняли білий флаг 24 числа, ми підняли жовто-блакитний. Жовто-блакитний зараз це символ незламності і символ нескори нашої України. Він піднятий над всім світом. Весь світ вірить в нашу перемогу, в нашу віру, бо вона незламна. Дякую всім волонтерам, дякую всім артистам, всім музикантам, всім нашим Збройним силам України. Низький уклін всім, бо ми велика нація і ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Світлана Легка, очільниця волонтерського центру «Печерськ» та засновниця і очільниця благодійного фонду Світлани Легкої «Світлий». І дійсно, мені здається, у нас, у українців, просто немає вибору. У нас, коли питають, ну якщо не перемога, як це не перемога? Тільки перемога. Питання просто часу і втрат. Тому хочеться швидше і дуже приємно, що ми дійсно мотивуємо одне одного залишатись єдиними і надалі, і здобувати цю перемогу з кожною миттю.